Так, ще раз вітаю, вибачте за технічні такі незручності. Вітаю вас, мої незламні і невтомні українці, вітаю родинівці. Щиро вдячна за можливість долучитися до такого потрібного в наш час проекту, як поетичне волонтерство громадської організації «Поетична родина». Керівник проекту пані Наталя Сідларь-Дубова. І кожного ранку о 7 годині в будні та о 9:30 у вихідні дні ми дякуємо Збройним силам України за можливість жити і творити на власній землі, за можливість розмовляти рідною мовою. Дякуємо за цей ранок, дякуємо за цей день. І під кожним відео з ефіру пані Наталя скидає реквізити різних банків, різних підрозділів Збройних сил України для того, щоб кожен з нас міг долучитися і підтримати наших захисників і захисниць. Тому ми працюємо на перемогу разом, донатимо, допомагаємо і пам'ятаємо, що в єдності наша сила. Сьогодні <laughs> 27 липня 2024 року і в прямому ефірі поетичного волонтерства з вами я, Марина Кудімова, творчий псевдонім Марися Ластівка. Вітання вам з міста Коростишів Житомирської області. І цей ранок я б хотіла розпочати з такої авторської молитви від кожного і кожної з нас, для кожного і кожного з нас. Дай мені, Господи, сили винести кляту війну. Сльози кругом та могили, скоро до краю дійду. Дай мені, Боже, натхнення сіяти зерна добра, щоб не зламало будення, не очорнило нутра. Мусимо взятись за зброю, хто ж окаянну створив? Нумо стражденні до бою, не дочекаємось див. Гріх цей пробач же Всевишній, іншого шляху нема. В нашому домі затишнім нині панує пітьма. Вишли нам янгола миру, душі невинні врятуй. Молимось всі тобі щиро, тільки благаю, почуй. Звісно, ми всі повинні розуміти, що тільки діями можна досягти якогось результату. Але давайте ми не будемо відкидати тієї сили слова, сили віри. І, можливо, десь хтось там нас почує, і все-таки і для нас буде якесь диво. Віримо, донатимо, підтримуємо, працюємо на перемогу разом. В сьогоднішньому ефірі я б хотіла зачитати, з вашого дозволу, декілька віршів з моєї наступної нової збірки.
І так як вона буде присвячена темі різних проявів кохання, хто б що не говорив про доцільність цієї теми, тобто недоцільність, можливо, в наш час. Але моя думка така, що кохання, любов, вони були, є і будуть в будь-якій ситуації, в будь-які часи, адже це невід'ємна частина нашої людської сутності. Тріолет тільки мій. Підносив вітер наші крила, коли зустрілись очі знов. О Боже, як його любила! Підносив вітер наші крила, і сперечатися не сила, біжу до нього стрімголов. Підносив вітер наші крила, та серце відчаю колов. Ти знав, що маєш ти далеко, все ж мовчки ніжно обіймав. Туди, де невимовна спека. Ти знав, що маєш ти далеко, не мостять там гнізда лелеки, не лине запах свіжих трав. Ти знав, що маєш ти далеко, а чи вернешся, ти не знав. Як зійдуть снігові покрови і вщухне сильний буревій, почую з вуст я рідну мову. Як зійдуть снігові покрови і засяє сонечко ранкове, ти витриш сльози з мокрих вій. Як зійдуть снігові покрови, коханий поруч, тільки мій. Клятва. <clears throat> Клянусь, кохатиму до віку. Життя мінливе, не клянись, шляхи розійдуться, мов ріки, в струмках зустрінуться колись. Клянусь, тобі я вірна буду. Не вічна віра, не клянись, як в серце вчепиться облуда, злетиш із іншим стрімко ввись. Клянусь, у горі й у щасті, пекуче горе не клянись, а долі клавіші смугасті жбурне на чорну, сміючись. Для тебе зрушу гори, любий, не вартий я цього, клянусь, тяжкого не бери на груди, хіба не вчив тебе татусь. Давай тоді без обіцянок, за руки взявшись разом йти, гарячий вранішній сніданок. На ганку сиві я і ти. Наша хвилина. Зупинимо час на хвилину, побудемо тільки удвох. Знайдімо для інших причину, ми привиди різних епох. Блукали самотньо світами, допоки зустрілися знов, закладені в душах програми, з якої планети прийшов. Бракує повітря в легенях, багато несказаних слів, минулого повно в кишені. Сьогодні ти марево снів.
Тобою б надихатись вдосталь, та вічності мало для нас. Шляхи заболочує розталь, а поки зупинимо час. Кохала, кохала, я дійсно кохала. Мов річка виходила із берегів, мені бракувало насправді так мало світанків і дотиків, ніжності слів. Страждала, страждала. Чи справді страждала? Немов побувала в тартарі душа, від відчаю я розбивала дзеркала, давала тій мойрі в бою від коша. Боліло, боліло, так сильно боліло, що ноги тремтіли і серце ущент, нестерпно горіло замучене тіло, наукою буде страшний прецедент. Прощала, прощала? Давно вже простила. У світі бентежнім сансара своя, а саме в прощанні ховалася сила. Хай далі життєва несе течія. Ось, <laughs> надіюсь, все вдасться. І дякуючи Збройним силам України, я маю змогу писати, маю змогу творити. І якщо все буде добре, вже скоро збірочка зможе побачити світ. Ще один вірш, який досить близький для моєї душі, хоч він написаний на емоціях, під впливом нашого сьогодення, так? Але він настільки дався легко, він писався на одному диханні, як то кажуть. Дехто його вже бачив, читав, так, але я не могла його оминути і не зачитати на сьогоднішньому ефірі. Білий вірш досить. Просто думки на папері викласти, щоб не лежали на серці грудою, щоб не робили нестерпно боляче і не терзали у різні сторони. Легшає від одного лиш погляду. Вирветься в почерку буря вихором, скоро загонять мене емоції в прірву, з якої так тяжко вилізти. Що не вбиває, а робить сильними, точкою стане для мене крайньою. Порожньо, темно на світі, байдуже. Більше не буде, як завше, холодно. Зірка упала із неба каменем, хочу кричати у голос Всесвіту, досить вже мучити душі війнами. Пекла сховай безпощадні щелепи.
І так як я пишу нещодавно, з дозволу моїх поетичних друзів я зачитаю декілька їх віршів, так як моїх робіт ще недостатньо, тому я дуже рада, що знайшла цих людей, вдячна групі «Всеукраїнська поетична родина» за знайомство з ними. <clears throat> Тому перший вірш, тобто навіть уривок з віршу пані Ірини Залюбовської «Геліайне тон Еона». Повний текст ви зможете знайти в групі «Всеукраїнська поетична родина». Цей вірш пані Іриночка написала під впливом ядерної загрози. Геліайне тон Еона. Нас багато, ми єдині, цей народ не подолати. Та якщо хоч на хвилину здичавіє мирний атом, чи призначений убити увірветься з-за кордону, рознесе набат по світу поминальним перезвоном, попередженням останнім, голосінням похоронним давньоелінське прощання. Геліайне тон Еона. У реальності примарній, на розпеченім камінні, табунами хижих гарпій заметались мертві тіні. Там од вечора до рання желя скаче, карна кличе, пересичена морана витирає піт з обличчя. Піднебесся проростає інфантильним шампіньйоном і волає чорна зграя. Геліайне тон Еона. Обгорілою стернею побрели сліпі та босі. За останньою межею непроглядно сіра осінь. У довічну мегазиму обірвалась, мов у прірву, на оплавлених руїнах перемоги бродить привид. І від краю і до краю тільки вітер дико стогне, тільки віхола ридає. Геліайне тон Еона. Дякую вам, пані Іриночка, за вашу мудрість, за вашу силу слова і за вашу добру душу. Наступний вірш пана Микола Соболя «Зруйнована доля». Поле благає, засій мене житом, людино, та падають міни у танками зриту ріллю. Стоїть на межі війною розбитий будинок. У спалених сінях зросли колоски ячменю. Було тут колись звичайне селянське обійстя, праворуч лелека мостив на тополі гніздо. Тепер перехожих зустрічають обуглені вістя. Замало зустрічати, у гості не зайде ніхто.
З полем говорить ночами зруйнована хата, як виплаче душу, то потім вседенно мовчить. Треба, здається, для кожного нас небагато. Миру ковточок і Божого неба блакить. І закінчити цей ефір я б хотіла віршем прекрасної людини, доброї серцем, пані Тетяни Ігнашиної, Поліської журавки. Я кланяюся в ноги низько вам. Я кланяюся в ноги низько тим, хто не шкодує долі, ні здоров'я, хто відсіч дасть ворожим силам злим, щоб не летіла на будинки зброя. Вони стоять до бою в дощ і сніг, в морози люті й спеку, миті потом, і захищають, падаючи з ніг, обліплені пилюкою й болотом. Захисники країни у крові її за світле пролили майбутнє, не німб у них, шолом на голові, та сила волі їхня надмогутня. Я кланяюся, хлопці, низько вам і буду у боргу завжди довічно. Зайду сьогодні в церкву, Божий храм, поставлю за здоров'я всім вам свічку. Проситиму у Бога вам життя, хай береже завжди в бою кровавім, і хай продовжить в світі цім буття, щоб перемоги стріли ви заграли. Дійсно, наші любі захисники і захисниці, ми низько кланяємося в ноги вам за те, що ви робите для нас. Без вас не існувало б ні нашої держави, ні нас. Тому я дуже прошу нас, всіх українців, щоб ми єдналися, щоб ми не забували, хто ми є, щоб ми розуміли, що тільки в єдності наша сила. Тому тримаймося, працюємо на перемогу разом, віримо, що б там не було. І надіємося, що скоро настане той довгоочікуваний мир. Всім гарної днини і всім дякую за увагу. Найшвидшої перемоги та миру.